Скажіть, будь ласка, як ви відсвяткували новий рік? Той час святкування воно таке собі, але сходили в кіно, посиділи в ресторані та й все. Ми просипаємося під гучні вибухи і, як завжди, ховаємо наших дітей. У нас був чудовий новий рік. Вперше у трьох <ривців> льожа дивані <ривців> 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 просто вечеря. Це просто зміна дати. Ми не святкуємо. Вважаємо, що потрібно якось дуже святкувати. Звичайний вечір, невеличкий, накрили з татом стіл, трошки посиділи, поїли. Ми взагалі з іншого місто, приїхали в гості до друзів. І... Да. А взагалі подарунки дарували чи ні? Скажімо так, це одяг. Це одяг, тому я отримав подарунок і дружина отримала подарунок. Я пірсінг дарував. Мені подарували телеграм-преніум. Доньки попросив відеокамеру для комп'ютера. Просто якісь солодощі. Дитині іграшку. Мамі бомбочку для ванни. Мені футболку дуже класно подарували. Піжами з динозаврами. Оце так, так. гарний подарунок. Також дарувала ходову косметику бабусі, отримувала подарунок на бушники. Шапка і на шапці ліхтарик, який можна заряджати від машини. Так, я по жіночим отримала парфум. як це, а чоловік сорочку.